Сьогодні у нас, діти, чарівна подорож, а яка саме, ви дізнаєтеся, прослухавши вірш. Є діти на світі щось дуже чудове, вони разом з нами іще з колискових. Ми граємось ними і раді завжди. То це, звісно, ляльки. А звідки ми беремо ляльок? Так, купуємо в магазині, але раніше було зовсім не так. Подивимося у старовинну українську хату. Раніше мами та бабусі самостійно робили ляльку, скручували її з хустини, одягали зверху хусточку та виходила ось така лялечка, а називалася вона мотанкою. Дітки з нею гралися, а також клали у колискову до дитинки. Потім складали у скриню. А ще в нашій скрині збереглися ось такі ляльки-мотанки. Всі вони дуже гарні. Коли дитинку клали спати, ляльку-мотанку клали також їй в колисочку, вважали це оберегом. Оберегом була і сама колиска, яка була зроблена з таких дерев, як горіх, калина, верба, явір та деякі інші дерева. Вважалося, що якщо колиска зроблена з цих дерев, то дитинка буде міцною та співучою. Давайте назвемо нашу ляльку. Хай це буде Оксанка. Трошки з нею пограємося, а потім вкладемо її спадки. Під ковдрочку, на подушечку, а під подушечку покладемо чабрець, щоб дитинка міцно спала. Зараз перед вами калина та горіх. Їх також клали у колисочки, калину дівчаткам, а дуб хлопчикам, щоб були дітки красивими та міцними. Як називається пісня, яку співає мама дитинці? Так, це колискова. Це найперша пісня, яку дитина чує від мами. Послухаємо таку.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
Співали колискових мами та бабусі. Дивіться, дітки, спить вже дитинка, тому тихіше, щоб не розбудити, а поряд з нею оберігає сон її лялька-мотанка Оксана. Дякую за заняття. До побачення!